Відновлене місто для дніпрян. На житловому масиві Кам'янський співробітники комунальних служб проводять ремонт доріг, бордюрів та тротуарів. Цікаво, що роботи мали розпочатися ще торішньої зими. Проте планам завадило повномасштабне вторгнення росіян.
Почалась війна, і ми не змогли в той момент це зробити. Сьогодні, слава Богу, є можливість поки це робити. Тут жахлива дорога була. Це одна із небагатьох доріг на цій частині колишнього жилмасиву Фрунзівського, він же зараз жилмасив Кам'янський, який ми не зробили за ці там кілька років.
Роботи проводяться на колективні прохання місцевих мешканців, які вони адресували міськраді Дніпра. Крім естетичного вигляду доріг, комунальні служби подбали і про комфортне пересування дніпрян по вулицях масиву.
А це невеликі куски, але вони розташовані, ну, от в такій транзитній зоні, яка створює незручності і пішоходам, і автомобілістам, і місцевим, і тим людям, які сюди рідко потрапляють. Тому було прийнято рішення це зробити. Тут буквально 150 метрів, мабуть, Біляєва 4, там трошки більше.
На місці зроблять асфальтування доріг, пониження та відновлення тротуарів та паркувальні кишені. Місцеві мешканці із вдячністю ставляться до проведення таких робіт.
Тепер уже ми бачимо, що буде дуже файно, дуже красиво, дуже удобно, все повністю по стандартам, як воно потрібно бути. Будуть бордюрчики, буде тротуарчик теж такий. Мабуть, ми трошки озеленення зробимо, щось посадимо красивеньке.
Ремонт у дворах не проводився майже 30 років, ділиться голова ОСББ одного з житлових будинків. Цей факт підкреслює важливість проведення відновлення.
Когда построили дом, и больше дороги никто никогда не делал. Вот это было раньше. В прошлом, позапрошлом году сделали площадку, вот шикарная площадка, очень нравится. В этом году сделали тренажеры. Тренажеры устанавливали собственными руками. Очень тоже люди старались, жильцы. В общем, как получалось, но в любом случае установили эту площадку, я имею в виду тренажерную площадку. Ну и бельмо на глазу – это наша дорога была. Ямы по колено, как бы мы там ни старались, щебенкой забрасывали эти ямы, что-то пытались трамбовать и так далее. Ничего, это ж вы ж понимаете, что это картинку не меняет практически. И, ну, наконец-то, слава богу.
Зазначимо, що двори на жилмасиві Кам'янський відновлюють комплексно. Відтак раніше були проведені ремонтні роботи у під'їздах, а також замінена водопровідна система. Надалі у багатоповерхівках проведуть косметичний ремонт. Така плідна праця стала результатом якісної комунікації місцевих мешканців та представників Дніпровської міської ради.